Так, друзі, ми, як і обіцяли, приїхали в Завалівку. Хочемо показати вам пеньки. Отакі от дуби були порізані на території кладовища. Тепер нам треба встановити, чи це було законно, чи сплачені якісь кошти за це. Чому прийняли рішення різати ці дерева на кладовищі? Ну, є багато питань. Подивіться, які дуби. Тут дубам понад 100 років.
Тому скільки років цьому
Да.
Ого, диви, воно на підараса.
Подивіться, які. Ну, це тут дубам понад 100 років, це точно.
А, більше пішов.
Подивіться.
Забор розколошматили, блядь.
Не ругайся. Так, тепер ми зараз сформуємо запити на Макарівську міську раду. Подивіться, йо-моє. Подивіться. Це що це таке? Що це за прикол?
А мусор хай валяється.
Дивіться. Да, могила чиясь.
Машиною воно переїхав.
Просто переїхав могилу, да, хрест валяється. Жесть. Це таке місцева влада дозволила робити, чи що? Яка ціль була знищення цих дубів? Подивіться. Нормальний двіж. Макарівська міська рада. Хто там? Головуючий. Дай Боже пам'ять. Токар. Подивіться. Дуб. Просто знищили дубовий гай.
Кому воно тут заважало?
Да, кому заважало, яка ціль? Серед могил рубати дуби. Це зальот. Ето зальот. Подивіться, які дуби.
Так а воно, дивися, вообще могила лежить. Пам'ятник, диви.
Завалили його, да?
Дивіться, були в людей могили, приходили під дубочками собі сиділи, родичів провідували. Хтось вирішив дати дозвіл на рубку цих дубів. Подивіться. Зламали пам'ятник людям. Хто за це буде відповідати? Подивіться.
Капець.
Оградки ти диви, поламав.
Да. <laughs> Від наживи немає просто меж для наживи. Просто кому заважали ці дуби? От представте, ну, ваші батьки тут, може, там чиїсь заховані, да, селян. Просто приїхали діятелі, улупили дубовий гай. Подивіться, які пеньки. Нормальний прикол.
Ось дивись на цю оградку.
Ну це ж завалило.
Ну.
Да. Коротше, друзі, тут дубів накрали на тисячі доларів. Будемо зараз. Да, на десятки тисяч доларів. Будемо зараз встановлювати, хто бенефіціар цього діяння. Ні, це не дуб. Вон, подивіться, який пеньок. Тупо дубовий гай на кладовищі, би самим варварським способом знищили.
Диви на ці хрести, блядь.
Просто <laughs> я в шоці, не. Дивіться. От кому заважали ці, може це ці зелені насадження, вони, ну, якісь аварійні були, що за померлим заважали. Що це такий безпреділ тут дозволив робити? Жесть. Просто жесть. Уже формуємо інформаційні запити щодо оцього вандалізму прямо безпосередньо біля Макарєва. Хто дозволив таким вандалізмом таким займатися? Ми будемо розплутувати цю всю історію далі, друзі. Дивіться. Це... Я такого вже не бачив.
Це просто треш.
Да, просто трешак. Дивіться.
Головне земельку.
Да, землею на дубах присипали ці. Воно.
Ага.
Головне цей дуб дивись, не.
Цікаво, да, цікаво. А скільки ж тут вартість відновлена вартість зелених насаджень саме цих дубів нарахували? За якою формулою, якщо навіть воно було нараховано? Дивіться, які дуби. Я в шоці. Нормально. Дивіться.
33 одиниці, да, по документам?
Надо підняти, ми ж дивилися, да. Ми дивилися кількість. Нормальний дубок тут.
Ну що, друзі, не буває диму без вогня. Не зря ми все-таки догнали ту машину з тополею. От. Хоч наче на перший вигляд з документами все в порядку, тепер виникає питання щодо законності взагалі оцієї вирубки на кладовищі самим варварським способом, з <laughs> розрушеними могилами. Блін, у мене даже, <laughs> я побачив, що ці пеньки, просто в мене даже...
Сосну цю Суху, да, диви.
Да, в мене просто даже вже мову одняло.
Покажи, а чо суху не сняли сосну?
А, да. Да, зараз покажемо. Дивіться. Дивіться, самий прикол. Хоча грішно таке казати на кладбищі, що на кладовищі, що тут якісь приколи. Але подивіться, ніхто не зняв засохшу ялинку. Ніхто. От, подивіться, це може, знаєте, музейний експонат, навірно, да? От ніхто її не взяв, вона нікому не цікава. Груша якась засохша тут, полувсохша.
Ну, ось хороша груша.
Чи вишня, чи що це таке? Нікому не цікаво. Нікому. А покрали дуби. Більш ніж 100 років дубам 100%. Все, зальотик. Друзі, я думаю, сюди треба підключати екологію столичного округу, хоча там ці продажні, ці чортівня ця продажна сидить така сама. Ну, от. Але думаю, що потрібно зараз піднімати кіпіш з цього приводу. Поки війна йде, місцеві ділки за допомогою кришування місцевої влади займаються таким от вандалізмом. Добре, друзі, ми зараз зберемося думками і вирішимо, що робити. Дякую за увагу. Разом силу далі буде продовження. Підписуйтесь на сторінку, не забувайте пролайкати, прокоментувати.
Ти бачиш, ми не обнімемо його.
Що-що?
Об'єми, кажу, більше метра. Ну.